п'ятсот метрів трьохсотлітньої історії. Екскурсія оновленої Гоголівської в контексті наукового семінару нині проходить для колективу Ніжинського обласного педагогічного ліцею. Після масштабної реконструкції вулиця розквітла і ожила, тому кількість подібних екскурсій тут зросла в рази. На Гоголівській людно і гамірно навіть холодної осінньої пори. Будівельники ж, у свою чергу, теж не збавляючи темпів, завершують останні штрихи. Вже встановили новенькі лави, які відповідають стилістиці того часу, коли Гоголівською ще у вісімнадцятому столітті прогулювали свідомі історичні постаті. Металева ковка додає особливого колориту. Власне, як і історичні інсталяції у вигляді старовинної бруківки та дубової мостової, яку було знайдено вже під час реконструкції. І аби не втратити історію древньої вулиці, ніжинці вже під час реконструкції внесли зміни в проєкт. І це була дійсно історична мить, за якою, затамувавши подих, спостерігали всі містяни.
Будь-який проєкт ми зараз намагаємось робити з розумом. І коли ми починали тільки закладати е, проєктну документацію, перш за все, ми замінили тут воду. Тут повністю йде протяжність водоканалу, основна артерія така міста. Звісно, при тому, коли копали під водоканал, під траншею, от, ззаду вас знайшли е, саме от сімнадцятому-вісімнадцятому сторіччя дубову мостову. Ну, це залишки були, окремі дошки, залишки. Була ідея навіть якось їх зберегти, але прорахувавши і зрозумівши, що ну, це доволі і проблематична, і дороговартісна ідея, і, в принципі, той об'єм дошок, який там був, не, не давав можливості зробити таку чудову, класну інсталяцію. Тому, в принципі, вона була вилучена, ці дошки, знаходяться у наших зараз археологів, але, да, такий факт був, і це дуже було приємно, за ним спостерігало все місто Ніжин.
Історична вулиця Гоголя в Ніжині вже майже готова до відкриття. Будівельникам залишається довершити останні штрихи і здати об'єкт. Хоча містяни так облюбували цю перлину, що навіть під час ремонту тут яблуку ніде впасти. А вся справа в тім, що ніжинці і гості міста хочуть бути свідками важливих історичних перетворень, які нині відбуваються в місті завдяки міському голові та його команді.